Тут по ремонту. А по ремонту моєї дачі вже є ще якісь посунення. <laughs> Посунення в кращу сторону. Оце не лякайтесь, це доска, це мені робочий поклав, щоб я не порушувала. Кахель положив вже, бачите, ось такий в мене лежить. І щоб я не наступала, ходила до ванни і не наступала. Ось. Тому, бачите, як гарно воно все в мене в палітру вийшло. Оце я підбирала, щоб воно було не сильно темно, і воно таке буде під натуральне дерево, наче якийсь ламінат або паркет навіть. Мені як стиль паркету так, навіть. Ось такі розділювачі він поклав. І вже пів кімнати ми вже поклали. Вчора він був вихідний, тому е, доробив, от це, каже, найскладніше було, а потім він якось він каже, що тут мені вже буде простіше йти. Буде перехід прям <clears throat> так само в цю кімнату, як продовження воно буде туди переходити. Ось. І під, підходить він класно, цей кафель, бачите, під ванну також, палітра схожа. І я вам відверто скажу, ось з дверима, я це завжди враховую. Мені завжди, щоб ламінат і кафель на полу був під двері, двері. Бо воно завжди виглядає гармонічно, а коли воно повністю не соответствує, коли ви, якщо ви будете робити ремонт, якщо не буде співвідношення палітри і стилю дверей і, наприклад, ламінату там і чогось, воно виглядає негармонічно. Я просто бачила багато житла по своїй роботі і дивишся на чужі помилки. Так, тут, тут вже ж в мене все теж закінчено стіна, так? Розетки треба поїхати купити, виключателі мені. Ось, бо вчора було зайнято іншими справами. Не заїхала. Сьогодні треба щось робити з цим буде. І ось робоча поверхня. Робоча поверхня теж це те, той кахель з кухні, що на, ой, пробачайте, в ванні лежить, бачите, були з нас залишки. І ми все повністю використали сюди його як робочу поверхню. Ось, ось так зробив мені майстер, така гарна буде робоча кухонна поверхня. Бачите? І гармонійна вона по палітрі, а знову з тою картою мірою, штукатуркою. Це ж фарбувалося колір, а потім же ж наносила шпаклівка. Чому така деревинка? Він каже, бо важкий кахель, ну так потрібно, коротше.
Ой, ну, якось так, все гарно. Це ж керамогранит, тому він такий важкуватий цей. Але він класно виглядає. Я обожнюю, в мене в квартирі керамограніт. Я, мені це моя любов. Ось, ось так тут. Вже бачите, яка краса? Яка краса! Скоро буде красиво. М- обіцяли десь в п'ятницю приїхати натягнути потолки мені натяжні вже. Ось, поміряли. І ось такі я купила світильники по чотириста гривень, здається. Ось такі при потолку, вони вішаються так от. І вони прям як будуть отут в центрі, як... Ну, побачите, потім я вам покажу, обов'язково, кому цікаво. Вони класно горять, так освітлюють все. Буде тут і тут світильничок по одному. Бюджетненько робимо, тому що ну, і так все дуже дорого. Ой, дуже в цьому році кусючий ремонт, дуже кусючий. Матеріали кусючі, нинче кусючі. Це добре, що в нас оце було, що ми оце знайшли по недорогій ціні, і він більш-менш по триста гривень нормально виявився якості цей кафель. А той був <clears throat> по акції, ми купили колись цю всю ванну зробили, да? Тут іще балкон і коридорчик там на третьому поверсі. Ми тоді його взяли, бо він там були осколи, якісь були моменти, він був по чотириста гривень, уявіть. Керамограніт і такий, да, різниця. Ну, це було два роки тому десь приблизно. Ну, якось так. Ну, тому, бачите, які откосики в мене гарні. Підвіконня, але треба вікна помити мені, ще сітку цю зняти, помити. Хочеться сьогодні це зробити. Откоси всі дуже пофарбовані, так гарно, бачите. До речі, також фарба, залишки в мене з квартири, це з дорогої фарби, що миється, і вона дуже така, текстура в неї класна. Там залишку так було на дні в відрах, ми її використали також. Ось бачите, як. Ну, тут він доложив вже коли пол, то ще бліцування ж на дверях, на дверях буде, поставимо, буде класно. Ну, ще тут кахель лежить, вже шовчики він замазав, майстер. Ну, коридор. Коридор ще, ще до нього будемо повертатися, бо не встигаємо. Не встигаємо, багато дуже роботи. Це треба оце пластиком обшивати, ще не дійшли до нього. Тут лінолеум зашивати, тут щось з сходами потім робити, оці бильця знімати будемо тут і тут будемо знімати, баля, будемо як балясіми робити такі, щоб відкрити простір, щоб світліше було, бо воно прикриває вікно і нема світла тут. Ось, там залишимо, щось будемо думати, не знаю. До того ще треба дойти. Ну, в цілому працюємо.